З півтора десятка років тому, коли я ще не зовсім розуміла справжню суть Великодня, він був для мене просто чудовим, теплим і сімейним святом, що символізує справжній прихід весни. Перші бруньки на деревцях і кущиках, зелена-зелена травичка, що проростає після скидання снігової ковдри, спів пташок. У моїй голові цей день кожного року запам'ятовується як дуже світлий і сонячний, навіть якщо насправді погода була не надто приємною. Скільки себе пам'ятаю, завжди допомагала мамі готуватися до святкувань. Жодне випікання пасочок не обійшлося без моєї участі, а кожну крашенку особисто я перевіряла на міцність. Субота перед Великоднем асоціюється із неймовірними ароматами домашньої ковбаси та випічки. Але щоб спробувати цю всю смакоту, чекати доводиться аж до наступного дня, і це, певно, було найскладнішим. А ще в той же день відбувалося найцікавіше – розмальовувати яйця. Часто мама робила це за допомогою лушпиння цибулі. Виходив неймовірний золотисто-червоний колір. А колись я навіть писанки робила, власним писачком візерунки виводила. Складати великодній кошик завжди було найбільшим ритуалом. Мамі з татом великий кошик, а мені малесенький, круглесенький. А зверху красивезні рушнички, щоб нічого не завітрилося. Тоді зранку шлях до церкви. Назустріч люди йдуть вже мокрі, щасливі, а вже через деякий час і ми такі самі повертаємось додому вже з засвяченими кошиками. Ранок Великодня, напевно, найчудовіший ранок з усіх. Приїжджають родичі, всі збираються за великим столом, і нарешті можна спробувати все те, що так натхненно готували напередодні. Першою їсти обов'язково паску. Тоді найвеселіша забава – битва крашенками, а тоді й усім іншим насолодитися можна. І цілий день проходить у затишному великому сімейному колі. Прокручувати ці всі спогади в голові викликає неймовірно теплі відчуття. Але це не значить, що зараз гірше, зовсім ні. Просто тепер, вже знаючи, який саме сенс захований під чудовими святкуваннями, я ніби почала до цього ставитися серйозніше. Берегти традиції, звісно, дуже важливо, але модернізовувати їх, як на мене, теж чудова ідея. Останні декілька років замість звичайних пасочок я печу крафіни. Робляться вони абсолютно так само, як і паски, але тісто спеціальним чином закручується у форми, щоб вийшла отака чудернацька шапочка. Я дуже люблю їх робити із мигдалевими пластівцями, а зверху присипати цукровою пудрою. А ще останнім часом саме на Великдень я роблю сінабони. Ті самі ароматні булочки з корицею. Та й спосіб робити писанки з крашенками трохи оновився. Нові сучасні візерунки дуже ваблять око. Але сама атмосфера свята зовсім не змінилася. Великдень все ще приносить неймовірну кількість позитивних емоцій.
Великдень – одне з найбільш важливих релігійних свят в Україні, коли відзначають День Воскресіння Ісуса Христа. Для вірян це символ відродження природи та землі, перемоги життя над смертю. Моя батьківщина Сумщина, яка розкинулася на березі зачарованої Десни, так красномовно описаної Олександром Довженком, має кілька своїх обрядів та цікавих традицій. Тут, у рідному місті Шостка, з дитинства я пізнавала чарівний світ великодніх звичаїв разом зі своєю родиною. Напередодні свята я завжди залюбки розмальовую з мамою писанки. Беру в руки улюблений пензлик і досконало намагаюся відтворити всі свої фантазії на маленькому яєчку. Особливістю цього процесу в моєму краї є додавання натуральних інгредієнтів до фарб. Це робиться для того, щоб отримати більш насичене забарвлення. Природними барвниками стають лушпиння цибулі, шпинат, кропива, смородина. Найпоширенішим для Шостки став червоний колір яєць, а в якості їх оздоблення прадідусь навчив мене ділити писанку на дві частини та створювати однаковий дизайн з обох боків. Приготовлене власноруч з любов'ю завжди здається смачнішим. Тому з появою можливості купити паску моя сім'я вже багато років все одно обирає самостійне виготовлення. Разом з батьками ми печемо 12 пасок і обов'язково додаємо в тісто родзинки. Уже спечені прикрашаємо глазуром та фігурками курчати або кролика з мастики. Цікавинкою, поширеною на Сумщині, стала сирна паска. Як уже зрозуміло з назви, роблять її з кисломолочного сиру, додають цукор, іноді шоколад або сухофрукти. Вона дуже смачна. Також до столу готуємо м'ясо, ковбасу, холодець. У день свята моя бабуся за звичаєм ставить у куточок окрему тарілочку з освяченою їжею. Вона вірить, що на Великдень душі померлих приходять в гості та залишаються з нами на 9 днів. Прабабуся каже, що в юності в цей день вони разом з подружками збиралися в когось на подвір'ї або в садочку і водили хороводи, доки не запаморочиться в голові. Перед цим ретельно натирали щоки крашенками для того, щоб виглядати більш красивими.
Нарешті прийшла весна, і з нею світле свято Великодня. Це свято, що несе з собою надію і оновлення, яке так цінується в усьому світі. Я хотіла б розповісти вам про традиції Великодня в Києві та моїй сім'ї. У Києві, місті, де живе багато православних віруючих, Великдень є найважливішим релігійним святом. Тут на вулицях можна побачити розкішні писанки, які є символом Воскресіння Христового. У цей час у храмах проводяться особливі богослужіння, а на столах у киян не забувають покласти крашанки, сирники та паски – традиційні страви Великодня. Моя родина також має свої відомі традиції. Кожного року вся наша сім'я збирається за святковим обідом, де на столах панують великодні страви, приготовлені мамою та мною. Також ми разом фарбуємо писанки та декоруємо дім. Великодній кошик наповнюємо символами свята. Наприклад, яйця символізують відродження та новий початок, хліб – життя та добробут, сир – багатство та достаток, гірчиця – єдність родини, м'ясо – силу, солодощі – радість. Наповнений кошик прикрашають зеленими гілками, квітами та великодніми візерунками. У Києві є свої особливості декорації яєць. Однією з найбільш характерних рис, що відрізняє писанки столиці, є використання яскравих кольорів та візерунків. Вони можуть містити геометричні та рослинні мотиви, зображення птахів, тварин та людських фігур. Також у Києві є традиція прикрашання писанковим воском, який наноситься на яйце в різноманітних візерунках, що додає до писанки більше деталей та розкішності. Ще одна цікава особливість – це використання певних символів та знаків. Наприклад, зображення птаха на писанці може символізувати свободу, а квітів – радість та гармонію. Крім того, у Києві є свої унікальні методи прикрашання, які передаються з покоління в покоління. Наприклад, один з таких – це використання золотого та срібного листка для прикраси яєць, що додає до них більшої краси та вишуканості. Великдень – це час радості, згуртованості та надії. Це час, коли згадуємо про те, що любов і милосердя є головними релігійними цінностями. Воскресіння Христа нагадує нам про те, що завжди можна знайти світло в темряві, про те, що надія на краще завжди присутня в наших серцях. Великдень надихає нас на зміни, покращення та віру у те, що все буде добре. Це свято, коли ми згадуємо про те, як важливо бути добрим і милосердним до інших, як важливо прагнути до злагоди та співіснування. Але, на жаль, у нашому світі багато людей стикаються з бідою та стражданням. І Великдень нагадує нам про те, що ми маємо бути чуйними до тих, хто потребує допомоги та підтримки.
Ми маємо пам'ятати, що кожен з нас може зробити світ трішки кращим, якщо буде діяти разом. Отже, Великдень – це не тільки свято релігійне, а й свято любові, милосердя, надії та згуртованості. Воно відзначає Воскресіння Ісуса Христа, яке стало символом перемоги життя над смертю та вічної надії на відродження. Тому нехай Великдень стане для вас всіх символом перемоги над злом та мирного неба над головою.
Це Великдень йде поважно нашим рідним краєм. Він приносить в сім'ї радощі й надії. Це час, коли ми можемо поринути у красу весняної природи, насолодитися сімейним затишком, смачною їжею та наповнити свою душу чимось прекрасним. І в кожного з нас є свої унікальні історії зі святкувань цього дня, свої традиції та знакові серцю моменти. Дізнавшись трохи більше від своєї родини про наші місцеві традиції, хочу і вам повідати про те, як свято Воскресіння Христова раніше відзначали на Нікопольщині. З першими півнями господар брав зібрані з вечора великодні кошики і рушав до церкви. Що важливо, вбиралися у світлий одяг, ніби відганяючи усе зло і залишаючи усе погане поза цим днем. Повертаючись додому, господар вітався: «Христос воскрес!» У відповідь йому: «Воістину!» Дівчата ж мали цього ранку вмиватися водою з посудини, куди поклали декілька освячених крашенок. Тоді молодиця була б, як у відомому фразеологізмі, хоч з лиця воду пий, тобто гарною. Діти ж мали свою забаву. Вони збиралися разом і пускали крашенки з пагорба. І сенс у цієї затії такий: чиє рівніше і швидше котиться, у того і в житті рівніший шлях буде. Інколи у цій грі брали участь і молоді дівчата. Вони таким чином гадали, хто ж першою заміж вийде. А ще родини обирали дерево у своєму дворі, на якому зав'язували різнокольорові стрічки. Кожен член родини мав обрати собі колір і стрічку такого кольору прив'язати до гілки дерева. Такий звичай мав на меті закликати весну і попросити Господа таких же яскравих кольорів у житті, як і на цих стрічках. Таким чином себе ніби пов'язували з природою, допомагаючи їй і оберігаючи її. На жаль, деякі з цих традицій зараз не такі популярні, та деякі речі й досі залишаються незмінними. Наприклад, протягом усього дня заборонено сваритися, аби не накликати на сім'ю біду та зберегти таку атмосферу на подальше життя.
Ну і, звісно ж, наша улюблена гра – битки. Саме так ми з сім'єю називали усім відому традицію бити великодні яйця одне об одне, що символізує боротьбу добра та зла. Вже другий Великдень поспіль сім'ї багатьох українців, на жаль, не в повному складі. Хтось із нас не зможе відсвяткувати цей день, як зазвичай. Мій рідний Нікополь також переживає непрості часи. Тож, коли, як не зараз, варто цінувати і відновлювати наші місцеві традиції.
Великдень – особливе свято для кожного, свято сім'ї, добра, миру, злагоди та спокою. З уст наших пращурів досі лунають цікаві історії про святкування цього великого дня, і є в них щось неймовірно тепле, миле душі та серцю. З давнини готування до Великодня починались задовго до самого свята. Світлому дню Воскресіння передував Страсний тиждень, кожен день якого був наповнений особливим значенням. У Страсний понеділок та вівторок наводили порядок у будинку. Середа визначалась приготуванням паски, киселю та фарбуванням яєць. У Старому Києві була дуже оригінальна паска. Її готували з кисломолочного сиру, що змішували зі сметаною або вершками, додавали крихти коржів, цукати, горішки, родзинки. Для оздоблення писанок використовували тоненькі кольорові шнури та обрізки тканин, з яких викладали гарні візерунки та приклеювали їх до яєць воском. Далі поважно наступав Страсний четвер. У цей день омивали тіло, як символ очищення від гріхів. П'ятниця була наповнена особливим сумом, оскільки саме в цей день був розп'ятий Ісус. У ніч з суботи на неділю фарбовані яйця і великодні пасхи освячували в церкві. Традиційно родини відвідували храми різних конфесій, оскільки чоловік та дружина часто мали приналежність до різних церков. Після сімейного застілля у киян наступали гуляння. Починались вони з магістратських. В будинку магістрату збирались всі його члени, їх родичі та друзі. Аби зайти до приміщення, необхідно було знайти ключ від вхідних дверей, який ховали на узбережжі Дніпра. Його шукали чоловіки, а підказували їм їх жінки. Ключ охороняла челядь з кілками, і шукачі мали виявити неабияку сміливість та спритність, аби вибороти його. Переможцю надавали честь урочисто відкрити магістрат для застілля, після якого учасники заходу відправлялись на прогулянку на Київські гори, де грали в ігри. Молоді люди забиралися на вершечки гір, бралися за руки, в кишені клали писанки та збігали вниз. Та шеренга, якій вдавалося не розщепити руки і не потовкти яйця, ставала переможцем. Вдосталь нагулявшись, всі спускались на берег Дніпра, де заздалегідь були підготовлені заквітчані човни, і переправлялись на них на Труханів острів, аби поласувати смачними стравами та поділитись враженнями. Ось такими цікавими традиціями славиться стародавній Київ. Згадка про них здатна намалювати на обличчі посмішку та занурити у світ щастя хоч на хвилину.
Воскресіння Христове або Великдень – найдавніше та найголовніше християнське свято, встановлене на честь Воскресіння Ісуса Христа. У нашій країні воно відзначається православною і греко-католицькою церквами, несе в собі по-особливому сакральний сенс, персональну для кожного історію, незабутні спогади, що дарують спокій, розраду та мир для душі. Моя батьківщина, Донецька область, Великодня колискова добра і світла, місце, у святах якого поєднуються культурні традиції, вірування та обряди, що спокон віків наслідувала наша ненька. Щороку свято єднає між собою покоління родин, які зранку йдуть до церкви і вже вдень збираються разом за трапезою, кожного разу просячи Бога про мир і перемогу, довгоочікуване єднання, до якого ми щодня крокуємо. Стіл прикрашають освячені паски та яйця, розмальовані й прикрашені доволі простими, але милими оку символами, лініями, візерунками, символізують зародження нового життя. Традиційні ігри з биття та катання писанок запрошують нас у світ, в якому немає війни і болю, час ніби зупиняється. Сонце ласкаво гріє щоки, по квартирі всюди чути запах свіжих пасок, сім'я співає пісні, дякуючи Богові за спокійний день. На душі тепло й солодко. За вікном співають пташки й зеленіють дерева, люди вітають одне одного всім нам знайомим. Христос воскрес! Воістину воскрес! Великдень для мого рідного краю – це щасливі години, які приносить за собою весна, символ відродження і надії для всього українського народу, який пройшов через важкі іспити історії, але заслуговує на щасливу долю.
Великдень. Яке прекрасне поєднання двох слів. Великий день. Існує легенда, що коли Христа розп'яли, дні поменшали, тому назва збереглася на пам'ять про довгі дні, коли сонце сходило у неділю вранці, а заходило аж у суботу ввечері. Коли я була ще дитиною, мені завжди було цікаво слухати напередодні Пасхи маму, що з року в рік мені розповідала коротеньку історію про те, як виникло це свято, чому Христа взагалі розп'яли і багато іншого. Я й досі пам'ятаю, як в мене грала уява і блищали очі, коли я уявляла у своїй дитячій голові картинки, як янгол відвалює камінь від дверей, за якими знаходиться домовина Ісуса.
І пам'ятаю, що факт про те, як на ранок його тіла не знайшли, а Діві Марії повідомили, що він воскрес, був для мене у ті роки межею дива. Мені розповідали про Великий піст, Страсну п'ятницю та Велику суботу. Але у нашій сім'ї ми завжди притримувалися правил тільки чистого четверга. Я завжди любила наводити порядок у цей день і допомагати батькам. Здавалося б, звичайне прибирання, розхламлення тощо, але саме напередодні Великодня відчувалася неабияка необхідність зробити це, та й взагалі, є у цьому щось особливе. За добу до свята ми фарбували та прикрашали яйця. Мама розводила воду з оцетом та додавала спеціальне барвник. Мені подобалося брати участь у цьому процесі. Кожне яєчко я опускала на столовій ложці у стакан, трішки чекала і викладала на рушник сохнути. Згодом сідала на диван та бралася завзято прикрашати яйця різними наклейками, комбінуючи надписи та узори з образами. Увечері ми збирали кошик те, що планували освячувати наступного дня. Яйця, паски різних розмірів, які для нашої сім'ї готувала бабусина подруга, червоне вино та інші смаколики. Зранку у Пасху нас завжди зустрічало сонечко, що заряджало мене енергією та позитивом на весь день. Я вважала, що сонце – це посмішка Бога. Можливо, так воно і є. Ми йшли до церкви, а потім усміхнені і щасливі поверталися додому і сідали за святковий стіл. Звісно, я, як і більшість, любила під'їдати верхівки пасочок, тому вони майже одразу втрачали презентабельний вигляд. Батьки завжди хвилювалися за це, якщо до нас мали прийти гості, і про всяк випадок мали декілька додаткових, як то кажуть, до столу. Зараз багато змінилося. Я й досі не знаю, як саме ми святкуватимемо Великдень цього року, з Паскою чи без, з походом до церкви чи просто з запаленою свічкою перед іконою. А святити воду будемо самотужки, читаючи «Отче наш». Але одне незмінне – будуть гості, буде радість і буде сонце.
Нарешті, нарешті пахне спокоєм. Постійну канонаду замінило цвірінькання одинокої ластівки, що прокинулась раніше за інших квітневих пташок. Смород смерті та страху замінила свіжовипечена паска.
Ніхто її, правда, не пік, я придбала її в найближчій пекарні. Тоді вперше я відвідала нашу церкву для освячення Пасхи. Церковні дзвони перегукувались агонічними стуками в голові, коли намагаєшся зробити життєвий вибір. Ці стуки нагадують, як кров гупає у скронях. Оце твій другий поранений за день. І попри спогади, Великдень – це радість від того, що він говориться українською, молиться українською. Другий Великдень – мій спокій та умиротворення. Раніше ні я, ні родичі не надавали значення символізму цього свята. Але цей день справді про відродження та воскресіння. Великдень – це воістину гавань для втомлених від одноманітних жахів думок. Правда, деякі втомлені потрапили у свою гавань до Бога раніше, тож ми її згадуємо не злим словом за родинним столом. У Великдень, до речі, звуки природи стають гучнішими. Ніби вона спеціально намагається тебе заколисати своїми мелодіями трав та співу тих же ластівок, щоб ти хоча б на день відволікся від рутинного тягаря відповідальності. Вітер стає прохолоднішим, а сонце теплішим, купаючи тебе у травневій ванні невинності та нового життя. Великдень – це шанс відчути життя вдруге. І це розумієш лише тоді, коли побудеш на місці свого душевного розп'яття.